Дві речі наповнюють душу завжди новим і все більш сильним здивуванням і благоговінням, чим частіше і триваліше ми роздумуємо про них: зоряне небо наді мною і моральний закон у мені. Іммануїл Кант. Чи достатньо бути просто освіченим, щоб називати себе людиною культури? Чи достатньо вивчати іноземні мови, читати книжки, відвідувати концерти, музеї? А може, людина культури – це щось значно глибше, ніж просто ерудованість? Ми живемо у 21 столітті, столітті швидкості. Інформація змінюється щосекунди, новини старішають за кілька годин. Алгоритми вирішують, що ми прочитаємо, що ми побачимо і навіть про що будемо думати. Ніколи в історії людство не мало такого доступу до знань. Те, що зараз ми дізнаємося за секунди, люди раніше шукали роками. Але парадокс полягає ось в чому. Чи стали ми глибшими, чи стали моральнішими, чи навчилися краще розуміти одне одного? Сьогодні культура часто сприймається як стиль життя, зовнішній образ, естетика стрічки в Інстаграм. Але чи можна назвати людину культурною лише через те, що вона має гарний смак? Мені здається, що питання культури – це питання внутрішнього вибору. Вибір між поверхневістю і глибиною, між шумом і сенсом, між реакцією та відповідальністю. Тож хто вона, людина культури 21 століття? І чи можливо залишитися нею, коли весь світ спокушає швидкістю замість осмислення? Саме про це я хочу сьогодні з вами поговорити. Всім привіт! Мене звати Julia, і я рада вітати вас на моєму каналі. Якщо я вас встигла зацікавити, ласкаво запрошую до перегляду цього відео та не забувайте про свої вподобайки. Якщо раніше культурну людину можна було впізнати за освітою, манерами чи колом інтересів, то зараз цього вже недостатньо. У 21 столітті головним критерієм стає не зовнішня ерудованість, а внутрішня якість особистості. Сучасний світ надзвичайно швидкий. Ми реагуємо миттєво, поширюємо, коментуємо, оцінюємо. Але людина культури не поспішає з реакцією. Вона здатна зробити паузу, подумати, переосмислити. Людина культури не дозволяє інформаційному потоку визначити її позицію. Вона завжди аналізує, сумнівається, перевіряє. Ще одна особливість – відповідальність за слово. Сьогодні слово має силу зброї. Воно може підтримати, а може й зруйнувати. Тому людина культури 21 століття має усвідомлювати наслідки своїх висловлювань як і в реальному житті, так і в цифровому просторі. Крім того, сучасність вимагає емпатії.
Світ став глобальним, тому ми часто стикаємося з різними культурами, поглядами, досвідом. Людина культури не боїться відмінностей, вона не реагує агресією на інакшість. Отже, у 21 столітті культура проявляється не так у знаннях, як у способі діяти, мислити, говорити. Ми живемо в епоху, коли людство буквально торкнулося до зоряного неба. Ми запускаємо ракети в космос, досліджуємо інші планети, створюємо штучний інтелект. Знання більше не є привілеєм обраних, воно доступно кожному. Але чи відповідає наш внутрішній розвиток технічному прогресу? Еммануїл Кант говорить про дві величини – про безмежність Всесвіту та про безмежність моральної відповідальності всередині людини. І якщо перше викликає захоплення, то друге вимагає зрілості. Моральний закон у мені – це не страх відповідальності, це зовнішній контроль. Це внутрішнє розуміння того, що є правильне, навіть якщо цього ніхто не бачить. У цифровому просторі, коли можна сховатися за анонімністю, внутрішній закон стає основним орієнтиром. Людина культури 21 століття – це та, у якої технологічні можливості не випереджають моральну свідомість. Це та, яка здатна поєднати зоряне небо науки і прогресу із моральним законом внутрішньої гідності. Бо без внутрішнього закону прогрес може перетворитися на небезпеку. Говорячи про моральний закон у мені, Кант фактично підводить нас до глибших запитань. На чому ґрунтується цей внутрішній закон? Якими цінностями він керується? Є давня філософська тріада, яка проходить крізь століття. Це істина, добро та краса. Саме вони формують духовний фундамент культури. Якщо внутрішній закон людини спрямований на істину, вона не піддається маніпуляціям. Якщо він орієнтований на добро, людина не використовує знання задля руйнування. Якщо він чутливий до краси, вона не допускає внутрішньої грубості та духовної спустошеності. Істина завжди була однією з найбільших цінностей людства. Але, можливо, ніколи раніше вона не була настільки вразливою, як сьогодні. Сьогодні істина більше не здається чимось очевидним. Вона конкурує з алгоритмами, маніпуляціями та емоційними заголовками. Часто перемагає не те, що правдиве, а те, що гучніше. У цьому світі людина культури не може собі дозволити бути пасивною. Пошук істини стає її внутрішньою працею. Істина – це не просто правильна інформація, це чесність перед собою. Це здатність визнати власну помилку. Це сміливість не погоджуватися з більшістю, якщо вона помиляється. Інколи істина незручна, Інколи вона руйнує ілюзії, але без неї неможливий прогрес. У 21 столітті істина стає етичним вибором. Чи поширю я неперевірену інформацію, чи піддамся емоційним впливам, чи буду мислити самостійно. Людина культури не сприймає світ поверхнево. Вона не задовільняється першою відповіддю, вона ставить запитання. І що найголовніше, істина вимагає скромності, бо чим більше ми пізнаємо, тим більше ми усвідомлюємо межі власного знання. Тільки той, хто шукає істину, може залишатися внутрішньо незалежним. Якщо істина – це внутрішня орієнтація на реальність, то добро – орієнтація на інших. У 21 столітті, коли межі між людьми стерті цифровим світом, добро стає більш складнішим, але і більш необхідним. Добро не завжди помітне, добро не завжди гучне. Інколи воно полягає у простому – вислухати, а не осуджувати, допомогти, навіть коли ніхто не бачить. Добро – це не емоція, не симпатія, не бажання подобатись. Добро – це відповідальність. Відповідальність за власні слова, за дії, за вплив на інших. Справжнє добро неможливе без істини. Бо якщо дія не ґрунтується на правді, вона може нашкодити, навіть якщо людина при цьому має благі наміри. Краса завжди була однією із найсильніших форм духовного впливу. Але сьогодні світ прагне спрощеної, швидкої естетики. Зовнішня краса часто переважає внутрішню, а поверхневий ефект – глибоке переживання. Краса стає містком між людиною і світом, між внутрішнім та зовнішнім, між істиною та добром. Краса без істини – ілюзія, краса без добра – пустий декор, а поєднання істини, добра та краси формує цілісну, гармонійну людину. Краса – це не зовнішній вигляд чи модні тренди. Краса – це внутрішня гармонія, яка проявляється в кожному слові, в кожному погляді, в кожній дії. Істина, добро та краса – це три виміри однієї духовної реальності. Вони пов'язані між собою так, що жоден не може існувати самостійно. Істина без добра може стати холодною і жорстокою. Добро без істини – сліпою наївністю. Краса без істини та добра є лише пустою формою, яка не несе жодного духовного сенсу. Людина культури 21 століття – це та, яка прагне гармонії між ними. Сучасна людина повинна поєднувати прогрес з моральністю, знання з емпатією, красу з глибиною.
І тільки той, хто поєднує істину, добро та красу, може називати себе людиною культури 21 століття. Саме від нас сьогодні залежить те, яким світ буде завтра. Я щиро дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Підтримайте, будь ласка, мене вподобайками, напишіть коментар та підписуйтеся на мій YouTube канал. Якщо вам цікава тема культури, залишайтеся зі мною і надалі. Всім щасти!